Вправа шістсот сорок шість. Довжина кабінету математики вісім метрів, а ширина п'ять метрів. Накресли план кабінету в масштабі один до ста. Ну що ж, якщо у нас масштаб потрібний один до ста, то запишемо одному сантиметрі на плані буде відповідати, яка відстань в реальному житті. Ну що ж, записуємо тоді, що оскільки один сантиметр на плані це у нас масштаб один до ста, то це буде сто сантиметрів. І це дорівнює тоді один метр. Так, один метр запишемо на місцевості. Так, то тоді на плані, то на плані довжина кабінету. Отже, один метр – це один сантиметр, у нас вісім метрів, то це буде вісім сантиметрів. Так, а ширина п'ять метрів, а один метр – це один сантиметр, то ширина, записуємо, буде п'ять сантиметрів. Гаразд. Ну що ж, давайте зараз зображати. Я буду вважати, що як у вас у зошиті дві клітинки – це один сантиметр, щоб вам було зручніше. Ну що ж, тоді зображаємо прямокутник. У мене є зразу такий інструмент, або берете лінійку і олівець і рисуємо тоді прямокутник розмірами вісім сантиметрів на п'ять сантиметрів. Хоч це і не сказано, ну але кабінети, як правило, мають розміри прямокутника, е, мають е, вигляд прямокутника, так? Або форму прямокутника. Ну що ж, давайте тоді відкладати. Отже, вісім сантиметрів на п'ять сантиметрів. Відкладаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А вниз раз, два, три, чотири, п'ять. Є. Ну що ж, отже, ось наш план. вісім сантиметрів на п'ять сантиметрів. І давайте напишемо, що масштаб. Давайте тут запишемо масштаб один до ста. Ну що ж, ось таке завдання на масштаб. На цьому вправу завершено.